За вікном падав тихий сніг. Вітер торкався ялин і співав свою зимову пісню «Заметіль». У маленькій хатинці на узліссі, де жила родина оленів, горів камін. І від полум'я по стінах танцювали золотаві відблиски. Мама Олениха сиділа в кріслі, а поруч, загорнувшись у теплий плед, примостилося маленьке оленятко. Мама читала книжку, на обкладинці якої сяяла ялинка в снігових іскринках. «Мамо!» – тихенько спитало оленятко. «А коли вже прийде Різдво?» «Дуже скоро, мій солоденький», – усміхнулася мама. «Он, бачиш, сніг падає щільніше, а в лісі тихо-тихо. Це значить, що свято вже близько». Оленятко поклало голову на мамине плече. «А ми теж будемо прикрашати ялинку, таку справжню, лісову, з іграшками і вогниками». «А вже ж будемо», – лагідно відповіла мама. «Та запам'ятай, дитино, головне не те, щоб ялинка була найвища чи найяскравіша. Головне, щоб біля неї було безпечно, затишно і щоб панував дух Різдва. «А що таке дух Різдва?» – запитало оленятко, кліпаючи очима. «Це коли в серці тепло, коли всі поруч і хочеться робити добро», – пояснила мама. «От тоді навіть маленька ялинка світиться яскравіше за тисячу вогників». Оленятко замріяно всміхнулося і прошепотіло. «Я вже так чекаю на це Різдво».
Наступного ранку ліс сяяв від снігу, мов від срібла. Сонце лагідно світило крізь хмарки, а повітря було морозне й чисте, аж щоки щипало. Маленьке оленятко вибігло на ганок і вдихнуло морозне повітря на повні груди. Мамо, сьогодні ми вже будемо шукати ялинку? Нетерпляче спитало воно. Так, сьогодні саме час, усміхнулася мама. Дивись, і друзі твої вже йдуть. На галявині з'явилися знайомі постаті. Веселий бурундучок Хрумко, сміливе поросятко Хрюша і вовченя Панамко. Ну що, вирушаємо? Підстрибнув Хрумко. Вирушаємо, озвалися всі і гуртом рушили у глиб лісу. Друзі довго йшли лісовими стежками, аж поки серед дерев не побачили її. Високу, струнку, зелену. Оце так красуня! Вигукнув Хрумко. Треба її швиденько спиляти і встановити на великій лісовій галявині, вигукнуло оленятко. Воно вже витягнуло маленьку пилочку, та Панамко застережно підняв лапку. Зачекай, друже, якщо ми зрубаємо ялинку, вона загине. Але ж без неї свята не буде, здивувався Хрюша. А чому б не зробити навпаки? Спокійно промовив Панамко. Прикрасимо її прямо тут, у лісі. Просто тут? Здивувалося оленятко. А вже ж, усміхнувся Панамко. Нехай росте далі, і свято буде поруч із живим деревом. Так і природу збережемо, і Різдво зустрінемо красиво.
Мені подобається твоя ідея, зраділо оленятко. Мені теж, підхопив Хрумко. Тоді прикрашаємо. Звірята розклали ялинкові прикраси, блискучі стрічки, яблучка, горішки, паперові сніжинки, які зробила мама оленятки. Раптом Хрюша витягнув із торбинки стару гірлянду, щоб прикрасити ялинку. Дроти гірлянди були скручені і місцями затерті до дірок. Ой, ця ще блимає, гордо мовив Хрюша. Може, повісимо на ялинку? Панамко нахилився, уважно подивився, посерйознішав. Бачиш, тут пошкоджена ізоляція. Навіть крихітний надрив і може бути іскра. А хвоя на ялинці суха, загориться миттєво. То що робимо? Спитав Хрумко. Стару гірлянду не використовуємо зовсім. Потрібна нова, ціла і перевірена. Краще нехай світла менше, зате безпечно. Я принесу безпечну з дому, пообіцяло оленятко, і перевіримо її разом. Хрюша зітхнув, але сховав стару гірлянду назад. Гаразд, безпека то безпека. Тим часом на дворі ставало дедалі холодніше. Брррр, затремтів Хрюша. У мене вже п'ятачок примерз. І хвіст, додав Хрумко, загортаючись у клубочок. Зробімо багаття, щоб погрітися, запропонувало оленятко. Усі зраділи, але Панамко знову підняв лапку. Добре, але тільки подалі від ялинки. Чому? Спитало оленятко. Тут же тепліше буде.
Бо навіть маленька іскорка може перекинутися на ялинку, а хвоя спалахує дуже швидко. Він оглянув галявину і показав місце за високим заметом. Ось тут безпечно, подалі від дерева, і поруч багато снігу, якщо раптом щось трапиться. Звірята перенесли дрова, і незабаром вогник затанцював у снігу, м'який, спокійний і безпечний. Усі гріли лапки і усміхалися. «Давайте ще хлопавки!» – пожвавішав Хрумко, дістаючи дві трубочки. «Бахнемо! Оце свято буде!» Панамко поклав лапку на його плече. Хлопавки теж лише подалі від ялинки і від вогню, зрозуміло? А чому? Спитало оленятко. Бо стрічки та папір можуть потрапити на полум'я або на гілки, пояснив Панамко. І ще ніяких іскрових штукенцій біля дерева. Різдво любить світло, але не любить небезпеку. Тоді стріляти будемо он там, за заметом, і все зберемо після свята, погодився Хрумко. Оце правильно, усміхнувся Панамко. Ялинка сяяла в снігу, ніби теж усміхалася. Її не спиляли, про неї подбали. Свято пахло хвоєю, теплом і добротою. Та ніхто не помітив, як у темній частині лісу блиснули три пари очей. Хитрі й заздрісні. Незабаром сутеніло, сніг тихо сипався з неба, а прикрашена ялинка світилася у сутінках так, немов сама зоря Різдва зійшла посеред лісу. Звірята гріли лапки біля вогнища, сміялися, пригощалися печеними горішками.
О, добре, задоволено промовило оленятко. І тепло, і красиво, і ялинку не спиляли. І безпечно, додав Панамко. Так і має бути на справжнє Різдво. Та раптом у тиші почулося гупання, хрускіт гілок і чийсь низький голос. Що тут у вас за сяйво? Чого це так весело? З темної частини лісу вийшли троє. Тигр Ред у жилеті з надписом «Допоможіть» та пір'ям на хвості, як у павича, вовк насуплений та гидкий кіт. Оце ялинка! Ха-ха-ха! Вигукнув Ред. Справжня красуня! Забираємо її собі. Еге ж, підтакнув вовк. А ви, малявки, знайдете іншу. Звірята завмерли, та Панамко ступив уперед і спокійно сказав. Цю ялинку ми прикрашали разом. Вона росте тут, у лісі, і належить усім. Але ми святкуємо біля неї з любов'ю і обережністю. Обережністю, мурмурмяу, пирхнув кіт. У свято треба, щоб усе сяяло, іскрилося і вибухало. Ха-ха, мурмурмяу. А ще, щоб усі нас бачили, заричав Ред. Ми зробимо найяскравіше Різдво в усьому лісі. Він зробив крок до ялинки, та Панамко не відступив. Не можна, Реде. Якщо хочеш свято, створи своє. Ми допоможемо. Але відбирати чуже – це не по-різдвяному. Ред примружив очі. То ви мені забороняєте?
Ми не дамо зруйнувати те, що створили з добром. Звірята стали поруч, пліч-опліч, і маленький Хрумко, і навіть Хрюша, і оленятко. Ред зиркнув на них, вочевидь розгублений. Та, щоб не показати цього, пирхнув. Ха! То й дивіться, як святкують по-справжньому. І рушив далі в темну частину лісу. За ним побрели вовк і кіт, бурмочучи. Зробимо краще, ніж у них. Мур-мур-мяу! З вогнями, з феєрверками. А добрі звірята ще довго стояли біля своєї ялинки і дивилися, як у темряві зникають тіні. «Панамко!» – тихо спитало оленятко. «А чому вони такі злі?» Бо не розуміють, що Різдво – це не блиск, а тепло, відповів Панамко. Та, може, колись зрозуміють. І їхня ялинка знову засяяла вогниками, а над нею лягло спокійне світло місяця, наче сам ліс шепотів. Добро не кричить, але воно сильніше за все. А темний ліс зустрічав трійцю холодом і тишею. Сніг лежав нерухомо, а вітер завивав десь у верхів'ях дерев. Тигр Ред, вовк і гидкий кіт насилу дотягнули зрублену ялинку до вовчої печери. «Ставимо тут», – наказав Ред, обтрушуючи лапи ялинки від снігу. «Біля самого вогнища, щоб світло грало на гілках». «Але ж тут жарко, мурмяу!» несміливо промуркотів кіт. «Може, далі трохи?» «Я головний», – гримнув тигр. «Хочу, щоб ялинка сяяла від полум'я». І вони поставили дерево просто біля вогню.
Ой, дивіться, що я знайшов! Раптом вигукнув вовк, порпаючись у старій скрині, де лежали мотузки, бляшанки і старі ковдри. Він витягнув пошарпану гірлянду. Дроти скручені, лампочки потьмянілі, а місцями навіть чорні від кіптяви. Га, справжня краса! Зрадів кіт. Повісимо, буде як у кіно. Ред під'єднав стару гірлянду до розетки, що колись лишилася від старої лампи. Ну що, готові? Засміявся він і натиснув перемикач. Спершу гірлянда мигнула кілька разів, одна лампочка спалахнула яскравіше, а потім ще одна. А тоді бух! Пролунав тихий тріск, і з дроту злетіла іскорка. Це ж навіть краще! Зрадів кіт. Іскриться, як фейерверк! Мурмурмяу! Точно! Вигукнув Ред. Давайте справжній фейерверк! Нехай усьому лісу видно, яке в нас свято! Вовк виніс на двір кілька старих хлопавок і запалив їх просто біля входу в печеру. Іскорки сипнули всередину, прямо на нижні гілки ялинки. Хвоя засичала, і в ту ж мить полум'я швидко побігло вгору. Вогонь! Закричав кіт, сахаючись назад. Гасіть! Заревів Ред, кидаючи лапами сніг, але було пізно. Полум'я охопило ялинку. Кіптява залила печеру, вогонь лизнув старі ковдри, і звірі з переляку кинулися на двір, просто у сніговий замет. Сніг падав густо, вкриваючи замурзані лапи й морди. Ред важко дихав, пара клубочилася з пащі. Оце ми наробили, пробурмотів він, дивлячись, як у печері дотліває стовбур ялинки.
«Я ж казав, що надто близько до вогню», – шепнув вовк. «І стара гірлянда», – пискнув кіт, ховаючись за його спину. Ред сердито махнув лапою, але замовк. Навіть він розумів, цього разу винен сам. Так закінчилося невдале свято у печері вовка. Замість радості залишився лише дим, попіл і тиша. А все тому, що Ред та його друзі забули найголовніше правило. Біля ялинки має бути безпечно, затишно і спокійно, а не гаряче, гучно і небезпечно. Навіть одна іскорка, один старий дріт чи хлопавка можуть перетворити свято на біду. А тим часом у світлій частині лісу усі добрі звірята вже зібралися біля своєї красуні ялинки. Вона стояла посеред галявини, зелена, пухнаста, прикрашена яблучками, горішками, паперовими зірочками і новою безпечною гірляндою. Оленятко, Панамко, Хрумко, Хрюша і всі-всі-всі добрі звірята взялися за лапки й повільно повели різдвяний хоровод. А ялинка ніжно потріскувала снігом і тихо дзвеніла своїми прикрасами, наче дякувала за те, що її зберегли живою. І ліс того вечора був особливо тихим і радісним, бо там, де панує доброта й розум, завжди народжується справжній дух Різдва. Тож дбайте про безпеку біля різдвяної ялинки, малята та дорослі дітлахи. І до нових зустрічей! Завжди з вами ваш вечірній Котобась.